Не журися, славна Україно, маєш добрий рід.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина.
З тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Послухай, як трава росте, напоєна дощами.
Як веде розмову степ з тобою колосками.
Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине.
З тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Відчуй, як в'ється гордо стяг над горами й ланами.
Чин незалежності – наш шлях. Не будемо рабами.
Дивіться, як мужніє юнь в навчальній боротьбі.
Шляхетних душ святий вогонь, плекайте, вчителі.
Behold the freedom colors sway. That's time to stand and fight. This land will never be for slaves. Protect, support, unite.
We're here to learn and teach to live, so thank you, dear Clay. Inclusion, equity, you weave on Independence Day.
Студенти Івано-Франківського фахового коледжу Прикарпатського університету вітають з Днем Незалежності України і щиро дякують нашим захисникам.